Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у Дніпрі на фестивальному причалі. Як ви можете побачити, тут зібралися рідні та близькі військовополонених з Дніпра та Дніпровського регіону. Як бачите, вони хочуть привернути увагу до всіх військовополонених та зниклих безвісти. Ось так це виглядає. Бачите, що кожен учасник цієї акції тримає у руках портрети своїх рідних, які наразі знаходяться у полоні або зникли безвісти. Всі вони мають на меті одну мету – це повернення їх рідних додому. Бачите, що люди з прапорами, з портретами своїх рідних.
Шановні друзі, дорогі родини, громада, перш ніж розпочати, наголошую, що під час повітряної тривоги прохання пройти в укриття.
Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що
Дякуємо нашим силам повітряної оборони за ранок, який настав попри все.
у Дніпрі на фестивальному причалі проходить акція на підтримку військовополонених.
Сьогодні ми зібралися тут у важливий і болісний день. День безвісти зниклих. Це день, коли кожне слово шукає адже за кожною цифрою, за кожним прізвищем живі люди, наші рідні, наші близькі, наші герої.
Ви бачите, що люди тримають у руках портрети та фотокартки своїх рідних. Це військові, які наразі знаходяться у полоні або зниклі безвісти.
Тисячі сімей в Україні уже роками живуть з невідомим.
Їх рідні вимагають, щоб їх повернули додому, тому що вже
Щодня прокидаються з надією та засинають із молитвою.
багато років вони знаходяться, багато місяців, багато днів вони знаходяться там у нелюдських умовах.
Лише б дізнатися правду, лише б почути голос, лише б обійняти знову. Ця невідомість – це нестерпний біль. І ми не маємо права мовчати, бо поки триває пошук, ми боремося.
Всі подробиці шукайте на сайті Інформатор Дніпро, також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.
Поки ми говоримо, наші зниклі живуть у нашій пам'яті, у наших серцях. Ми повинні робити все, аби їх імена не згасли у темряві, а їхні історії були почуті.